Вони артисти на сцені і публіка в залі. Їм аплодують і вони вживаються в ролі. Ці діти мають не лише особливі потреби, вони мають ще й особливі здібності.
Великие таланты, но понятны и просты. Мы певцы, музыканты, акробаты и шуты.
Це Ніжин, актова зала місцевого будинку-інтернату. На сцені трупа Чернігівського аматорського театру «Дивосад». Буратіно, П'єро, Черепаха Тортіла. Цих персонажів доволі успішно грають діти, що їх діагнози для багатьох лунають немов вирок. Синдром Дауна, Де Це Пе.
Когда ко мне пришли дети с родителями, родители мне говорят: ну, нам только лишь бы как бы, ну вот пообщаться, тоже общение, и как бы вот чтобы мы, э, а я сразу говорю: нет, мы ставим высокие цели. И я вам хочу сказать, что мы эти цели, в принципе, достигаем. Результат нашего театра, можно сказать, нашей деятельности театра Д- э, «Дивосад» – это то, чтобы м- в мире мы не, не были мы изгоями, что
І діти з Чернігова справді не схожі на знедолених. Попри тяжкі недуги, їх батьки від рідної крові не відмовилися. Вихованцям Ніжинського дитячого інтернату так не пощастило. На пам'яті директорки закладу жодного випадку всиновлення.
Кожній дитині краще в родині, це зрозумілий факт. Ну, я вже працюю в будинку-інтернаті двадцять років. На жаль, за ці двадцять років тільки були бажаючі, але жодного разу до кінця це не було доведено, тому що і на це є певні свої проблеми і певні свої причини.
Це Вадим Дорофєєв виглядає як семирічна дитина, та хлопчику чотирнадцять років. Мислить вже по-дорослому. Торік Вадим знайшов телефон своїх рідних батьків. Поцікавився, чи не хочуть його забрати додому.
Е, денег у них нема, не виходить.
У Вадима Де Це Пе та помірна розумова відсталість, але в інтернаті хлопчик навчився читати і писати. Нині у вертепі він грає відповідну роль – Янголятка, носить різдвяну зірку, розповідає колядки.
А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям для потішки.
Душа в нього велика, серце в нього велике, добре, чуйне, дуже дитина гарно розвинена.
І ця дитина наразі понад усе бажає пізнати, що таке батьківська любов.
Хотів би мати хорошу сім'ю, ну, бути е, завжди разом з, ни- з ними. Всегда.
А це Оксана Горницька, їй двадцять чотири, в інтернаті змалечку. Потрапити в родину дівчина вже й не мріє, вона прикута до візка. Ніг не відчуває, а от руки намагається розвивати.
У нее же руки сами не поднимаются, она разрабатывает, и благодаря этому может вот
Мышцы рук.
Писати вже можу рукою, питаюся правою. Ра- Взагалі мене раніше взагалі руки не робили.
Оксана усвідомлює, її доля в стінах інтернату. Але корисною вона може бути й тут. Губами вишиває картини. Роботи продає, має постійних покупців.
За дві неділі, а якщо тяжелее, місяць мінімум.
В інтернаті не приховують потенційних батьків, відлякують діагнози, тому українці здебільшого оминають заклади, де утримують дітей з розумовими або фізичними вадами.
Почему-то на Востоке, э, э, вот у грузин, у армян, у них же нету детских домов, вы это знаете? У них нет, у них это, это очень большой стыд, если ребенка кто-то берет в интернат куда-то, то есть у них интернатов нет вообще.
І українці нічим не гірші. Фахівці певні, слід не боятися йти до дітей, адже, побачивши її на власні очі, потенційним батькам буде важко від неї відмовитись.